Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас таке запитання: як зараз, після інавгурації, налаштований Трамп по Україні, плани його та дії? Роздивимося це питання зараз. Який в нього настрій? Тим більше, що він Україну не згадував взагалі. Ну, тут відношення, ви знаєте, як до жертви, на яку напав агресор. В принципі, я тут бачу з одного боку, дивіться, що ну, тут агресії немає до України. Ось, він бачить, що Росія ще, скажімо так, зараз я скажу. Ага, дивіться, що він бачить. У нас вийшов тут в розкладі Зеленський. Тобто він бачить, що з російською агресією тут відкрив ворота Зеленський. Оце він точно знає. Тобто прихильник руського міра. Це він бачить. Ось, і тому він з ним не спілкується. Тобто він побачив у Зеленському дволічну людину. Але все рівно Трамп, бачите, він людина імпульсивна, він людина, яка а, йому потрібна підтримка інших. Ну, взагалі, в любого, любому політику потрібна підтримка, йому так само. І він звик перемагати. Він звик добиватися, доходити до своїх цілей. Ось якось так. Зараз ми подивимося конкретно його плани щодо України у Трампа. Ну, особисто в нього, ви знаєте, у нього особисто планів немає. Особисто в нього. В нього є радники, які йому радять. Дивіться, у нього, він далекий від України. Кажу одразу, ось ця карта говорить про це. Зірка – це холодна карта, це не сонце. <coughs> Сонце він теж егоїзмом зашкалює. А, місь, а зірка – це холодна, вона далека, вона недосяжна. Так, може бути якась там ціль, так, ціль якась може бути. Але чи вона дійсно, скажімо так, як би це сказати, тут чітких, ось як ціль якась є, але відійти, скоріше за все, відійти від якихось проблем. Тобто висвітитись на повну, але він не бачить, щоб він, Розумієте, він, він не хоче програти. Ось. Він не хоче які, повторити якийсь а, вже, скажімо так, урок, не те, що урок, а, а попередника. Давайте я так скажу. Він не хоче пройти те саме, що пройшов попередник. Тобто Байден. А ви знаєте, що Байден з Афганістану виходив і невдало вийшов. Ось тут тому він і відрізає Україну, якби він, ну, емоційно взагалі. І тут чітко він бачить якісь кордони. Він для себе якісь по Україні е, накреслив якісь кордони. Ось якось так. Не бачу я тут чи, е, ну, якихось конкретних планів. Розумієте? Ось. Е, скоріше за все, навіть, ви знаєте, тут навіть можна сказати, що м- от єдине ось тут м- залишається не зовсім, не зовсім зрозуміле. Ви бачите, що це, ну, скажімо так, перемога, так? Але це перемога, йому потрібна перемога, а не Україні. Ось якось так. Він не може програти. Зараз подивимося, які дії будуть в нього стосовно України. Буде допомагати, не буде допомагати. Я маю на увазі в цьому плані. Ну, тут, скажімо так, втручатися сильно він не буде. Саме в Україну. Ось якось так. Він зробив для себе, тут дій немає. Бачите, дій тут немає. І тут так само. Тобто, я так розумію, він буде, ну, бочкуватися, розумієте, восторонь. Трамп, наскільки я розумію, сильно втручатися не буде. З легонца. У нас випали два пажі і, і один маг. Розумієте? Ось. Тобто, він з тих магів, яких не буде втручатися. Хоча, якщо взяти ось цю карту, це теж не дія. Я запитала, буде дія, буде допомога. Він буде більше, дивіться, буде більше проявляти ініціативу, щоб нам світ допомагав, а не Америка. Оце я бачу. Він буде якось, ну, скажімо, давайте маніпулювати, тут не зовсім підходить це слово. Тут а, більш завлікати Європу, інші країни, щоб допомагали Україні. Америка буде менше допомагати. Ось так. Але ми про це вже говорили і неодноразово. Тобто тут е, нічого не змінилося. З Зеленським працювати він не буде. Тут закрита дорога повністю. Абсолютно.
Абсолютно з Зеленським закрита. Поки буде Зеленський, ніякої роботи з Україною не буде проводитись. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!